Сьогодні 4 серпня. Уяви, що Бог схиляється над тобою так, як мама чи татко схиляються над своєю дитиною. Він повен ніжності і любові. Сьогоднішнє слово походить з Євангелія від Матея.
Того часу підійшли до Ісуса учні й мовлять: хто найбільший у небеснім царстві? Ісус покликав дитину, поставив її серед них і каже: істинно кажу вам, якщо ви не навернетеся і не станете як діти, не ввійдете у Царство Небесне. Хто, отже, стане малим, як ця дитина, той буде найбільший у Небеснім Царстві. Хто приймає дитину в моє ім'я, той мене приймає. А хто спокусить одного з тих малих, що вірують у мене, тому було б ліпше, якби млинове жорно повішено йому на шию, і він був утоплений у глибині моря. Горе світові від спокус. Воно й треба, щоби прийшли спокуси. Однак горе тій людині, через яку спокуси приходять. Коли твоя рука або нога стає тобі причиною падіння, відітни її і кинь геть від себе. Ліпше тобі увійти в життя одноруким чи кульгавим, ніж з обома руками чи з обома ногами бути вкиненим у вогонь вічний.
І коли око твоє до гріха тебе призводить, вирви його, кинь геть від себе. Ліпше бо тобі увійти в життя однооким, аніж з обидвома очима бути вкиненим у вогняне пекло. Глядіть, щоби ви ніким з оцих малих не гордували. Кажу бо вам, що ангели їхні на небі повсякчас бачать обличчя мого небесного Отця. Бо Син чоловічий прийшов спасти те, що загинуло.
Діти за своєю природою дуже відкриті. Вони відчувають і висловлюють емоції досить спонтанно. Вони ще не навчилися ховатися за масками, які дорослі одягають щодня. Ісус каже, що саме такі, як діти, найбільші в Його царстві. Пригадай момент зі свого дитинства, коли ти був щирим, спонтанним, відкритим. Побудь трохи в цих спогадах. Що ти тоді відчував? Що особливого було в тих митях? Ісус також говорить про прийняття, а не відкинення малих. Малих у світі, у вірі, у силі. У тобі теж є щось маленьке, можливо, загублене. Якась частина тебе, яку ти занедбав, чи яка зранена. Творчість, довіра, мрії, прагнення до стосунків. Що хочеш сказати Ісусові про це? Не стримуйся.
Ісус – це пастир. Пастир, який залишає 99 овець, щоб шукати одну загублену. Виглядає дивно. У нашому світі його назвали б нерозсудливим. Але Ісус змальовує іншу картину. Картину серця, що не мириться з втратою навіть одного. Послухай його ще раз. Вдумайся, яке слово торкається тебе сьогодні найбільше?
Того часу підійшли до Ісуса учні й мовлять: хто найбільший у небеснім царстві? Ісус покликав дитину, поставив її серед них і каже: істинно кажу вам, якщо ви не навернетеся і не станете як діти, не ввійдете у Царство Небесне. Хто, отже, стане малим, як ця дитина, той буде найбільший у Небеснім Царстві. Хто приймає дитину в моє ім'я, той мене приймає. А хто спокусить одного з тих малих, що вірують у мене, тому було б ліпше, якби млинове жорно повішено йому на шию, і він був утоплений у глибині моря. Горе світові від спокус. Воно й треба, щоби прийшли спокуси. Однак горе тій людині, через яку спокуси приходять. Коли твоя рука або нога стає тобі причиною падіння, відітни її і кинь геть від себе. Ліпше тобі увійти в життя одноруким чи кульгавим, ніж з обома руками чи з обома ногами бути вкиненим у вогонь вічний.
І коли око твоє до гріха тебе призводить, вирви його, кинь геть від себе. Ліпше бо тобі увійти в життя однооким, аніж з обидвома очима бути вкиненим у вогняне пекло. Глядіть, щоби ви ніким з оцих малих не гордували. Кажу бо вам, що ангели їхні на небі повсякчас бачать обличчя мого небесного Отця. Бо Син чоловічий прийшов спасти те, що загинуло.
Побудь зараз Ісусом, тим, хто шукає тебе, коли ти загубився, або з Ісусом, який радіє, що знайшов тебе.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь.